Соціально-побутова драма «Наталка Полтавка». П'єса «Наталка Полтавка» – один з перших драматичних творів нової української літератури, який реалістично змалював життя українського села XIX століття. Історія написання. В 1818 році Котляревського призначено директором Полтавського театру. У 1819 році вперше інсценізовано п'єсу «Наталка Полтавка», яку вважають початком народження українського професійного театру. 1838 рік. Вперше надрукована в українському зборнику, підготовлена з Поштовхом до написання «Наталки» став дійсний факт. У театрі, де був директором Котляревський, працював селянин Мефодій Семижон, який одного разу розповів Котляревському, що приїхала його племінниця, до якої сватається Писарчук. Але вона не хоче за нього йти, бо чекає свого нареченого, який чомусь забарився і вже не повертається із заробітків цілих 4. В основу сюжетної канви Котляревський поклав типові моменти дійсності: віддання дівчини заміж за багатого нелюба та розлучення з коханим парубком. Паспорт твору. Рік написання 1819, літературний рід драма, жанр соціально-побутова драма, за визначенням автора малоросійська опера. Тема – зображення життя і побуту українських селян на початку XIX століття. Показ кохання бідної української дівчини-селянки, яка відстоює своє право на щастя. Ідея – втілення народного ідеалу української жінки, її моральної краси, засудження лицемірства в образах Виборного і Возного. Основна думка – офіційна мораль тогочасного суспільства суперечить гуманістичним принципам. Головні герої: Наталка Полтавка, Петро, мати Горпина Терпелиха, Возний Тетерваковський, Виборний Макогоненко, Бурлака Микола. Особливості твору. Якщо тогочасні політичні опери мали переважно розважальний характер, то п'єса Котляревського – це серйозний твір про прекрасну душу народу, його щире серце, світлий розум і гірке безталання. Письменник реалістично зобразив життя простолюду, критично засудив тодішнє суспільство, хабарництво, обдурювання, зверхність багатих над бідними. Автор змалював взаємини між простими людьми, використав невичерпні скарби народної розмовної мови і творчості. Композиція. Експозиція. Початок першої дії, де читач знайомиться з місцем подій. Це село над Ворсклою, хата Терпелихи. З головним героєм твору Наталкою. Тут ми дізнаємося, що Наталка дуже любить Петра і чекає його з далеких мандрів. Зав'язка. Подальші сцени, з яких довідуємося про намір Возного одружитися з Наталкою. В цьому йому допомагає Виборний. Розвиток дій. Старшина села вмовляє Наталку погодитися на шлюб з паном Возним і діє через матір, а другий Посередник Микола влаштовує побачення Наталки з Петром, який оце повертається із заробітків, куди погнала його лиха доля і Наталчин батько, що не погодився віддати дочку за наймита, та й стара Терпелиха мріє про багатого зятя. Отже, на шляху до щастя закоханих майнова нерівність. Кульмінація – категорична відмова Наталки стати дружиною возного. Розв'язка – благословення матері Наталки і Петра на одруження. Оскільки возний зазначив: «Я отказуюся від Наталки і уступаю Петру во вічне і потомственне владіння з тим, що зробив її благополучною». У композиції твору важливим є авторські ремарки, тобто пояснення драматургу щодо місця і часу дій, обстановки, вигляду персонажів, їхнього одягу, віку, поведінки, міміки, жестів, психологічного стану, інтонації. До композиційних одиниць п'єси слід віднести монологи, діалоги, у яких розкриваються характери героїв, а також пісні, які є самохарактеристикою героя. Сюжетний ланцюжок. У селі під Полтавою ми зустрічаємо дівчину Наталку, що йшла з відрами на коромислі по воду та дуже сумувала за коханим Петром. До Наталки підходить возний, освічується їй у коханні і пропонує вийти за нього заміж. Наталка відмовляє йому, просить возного не жартувати та не вводити її у славу. З'являється виборний, розповідає возному про Наталку і просить бути посередником у його сердечних справах. Але в цей час вдома у Наталки відбувається дуже неприємна розмова з матір'ю, в ході якої Наталка обіцяє матері вийти заміж за першого жениха, який до неї прийде. Увечері до хати приходить Макогоненко і пропонує дівчині одружитися з возним. Сільською вулицею йде парубок, це Микола. Він зустрічає Петра, повертається в Полтаву, починає з ним розмовляти. У ході розмови з хати, що неподалік, виходить возний з виборним, які пов'язані рушниками, і Петро дізнається, що просватана одна з найкращих дівчат у їх селі Наталка, яка раніше жила у Полтаві. Петро розуміє, що це його Наталка, і просить Миколу, щоб той організував йому зустріч з нею. Петро просить Наталку не суперечити матері та вийти заміж за возного, намагається віддати їй гроші, які заробив, щоб возний ніколи не дорікав їй за те, що вона бідна. Цей вчинок Петра всіх вразив, Терпелиха розчулилась, а возний взагалі вирішив зробити благородний вчинок і просить матір благословити Наталку і Петра. Наталка та Петро щасливі, а разом з ним радіють і веселяться усі. Прем'єра вистави відбулася у 1819 році в Полтавському театрі. 21 січня 1821 року драма «Наталка Полтавка» була поставлена у Харківському театрі. З великим успіхом і не раз вона йшла на сценах Петербурга, Москви, Кишинева, Мінська, Варшави, Талліна, Вільнюса, багатьох міст Сибіру, Середньої Азії та Кавказу. Її з успіхом ставили російські театральні трупи. Згодом її вітав Париж, далі Лондон, Загреб, Нью-Йорк, Відень, Сідней, Торонто та інші столиці світу.
Характеристика персонажів. Наталка – центральний персонаж п'єси, ідеальна героїня. Не багата я й проста, но чесного роду, не стижуся прясти, шити і носити воду. Золото не дівка, кромі того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір на світі держить. Вірна в коханні, чекає на Петра вже 4 роки. Наталка без душі його любить, через його всім женихам отказує. Петро – чесний, великодушний, здатний на самопожертву заради коханої. Він кохає Наталку більш як самого себе, готовий усі зароблені гроші віддати їй, щоб возний ніколи не дорікнув, що взяв бідну, сирота без роду і племені, без талану і приюту. Горпина – мала двоїстість натури, любов до Петра як до рідного сина і в той же час зневага до нього, як до бідняка, голодранець, шибеник, пройдисвіт, мріє про багатство, їй краще вмерти, як жити в бідності. Возний – чиновник, бюрократ, хабарник, хапун такий, що із рідного батька злупить, мова персонажа, жахливий суржик з українських та російських слів, завчених канцеляризмів, словесний паразит, теє, то як, то. Заскорузла душа, але в ній є місце і великодушності, відмова від коханої Наталки заради її щастя. Микола твердої натури, ніколи не впадав у розпач, дотепний оптиміст, відчаю немає місця в його житті, любить козацьке товариство, сирота, без роду, без племені, без талану, без приюту. Виборний. Має двоїстість натури, як з одного боку хитрий, як лисиця, де їй чорт не зможе, пошли Макогоненка зараз докаже, нещирий, користолюбний, з іншого боку прихильність до бідних, зневажає чиновників-бюрократів. У тексті 22 пісні, пронумеровано 19, арії, дуети, тріо, хор як фольклорного походження. Із найпопулярніших «Віють вітри, віють буйні», «У сусіда хата біла», так і літературного «Всякому городу нрава і права», «Сонце низенько». 1890 року Микола Лисенко написав до п'єси «Наталка Полтавка» музику. Його одноіменна опера стала шедевром світового мистецтва. Майже 200 років на сцені йде «Наталка Полтавка».